Я не вірю. Я просто не вірю. Це Денні, він британець, і він розповідає, що, незважаючи на те, якою чайною країною є Англія та уся Британія, справи із чаєм в Україні йдуть набагато краще, ніж у них. Послухайте.
Українці краще всіх роблять. Друзі, я британець, який прожив 4 роки в Харкові. Я думаю, що ви, українці, краще всіх роблять цей чай. Напевно, немає такої чайної культури у вас, як тут в Англії чи у Туреччині, але для чая це найкраще. Ви дуже любите чай, та ви дуже любите експериментувати, якщо навіть є таке слово, я не знаю. Ну, робити експерименти щодо чая. Ви нічого не боятесь. Вам по барабану, якщо є два вида чая, які зовсім зовсім polarized opposites. Ви все-таки спробуєте їх змішати, подивимося, як виходить. І тому є багато просто crazy видів чая в будь-яку кафе в Києві, в Харкові, у Львові, в будь-яку точку, в будь-яку.